Вигоду у розмірі 8 тисяч доларів США по 4 тисячі доларів кожен за сприяння незаконному перетину державного кордону.
Також військовий квиток на те, що є. Номіналом всі по 100 доларів США. До місця події. Також з місця події у нас вилучається та упаковується до цих пакетів. Надання неправомірної вигоди службовій особі. Ось за якою статтею вас затримано. Зрозуміло, так?
Вилучимо цей технічний паспорт, він буде в матеріалах справи. Богом. Буде затримано особу, підозрювану у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
На Одещині поліцейські затримали двох чоловіків за підозрою в наданні неправомірної вигоди прикордоннику, а одного з них ще за організацію незаконного переправлення особи через державний кордон. 43-річний одесит на прохання свого знайомого вирішив організувати його нелегальний виїзд з України, запропонувавши прикордоннику 8 тисяч доларів неправомірної вигоди. Про отриману пропозицію останній сповістив своє керівництво. В подальшому поліцейськими були вжиті заходи по документуванню протиправних дій зловмисників та їх затриманню. Спочатку правоохоронці затримали ухилянта, коли той на контрольно-пропускному пункті передав перший транш неправомірної вигоди в сумі 4 тисячі доларів, а потім і самого організатора, коли він, будучи впевненим, що знайомий вже покинув країну, передав прикордоннику ще 4 тисячі доларів. Слідчі поліції повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція та надання службовій особі неправомірної вигоди». Крім того, організатору оборудки повідомили про підозру ще за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу в організації незаконного переправлення особи через державний кордон України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Обом правопорушникам загрожує щонайменше 4 роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.